Коли ви почуєте цю інформацію, ваше життя ніколи не буде попереднім. З вами Олександр. І сьогодні ми з вами поговоримо про чистку та обслуговування димаря. Осідаючи і накопичуючись на стінках димаря, сажа зменшує діаметр труби, в кінцевому випадку це призводить до зменшення інтенсивності тяги. Крім того, чистка димоходу – це необхідний захід безпеки. Нагріваючись, сажний наліт може спричинити пожежу, а також руйнування вашого димоходу. Топ-3 засоби, з якими ваш димар буде правильно функціонувати. Каталізатори – найпростіший спосіб чистки димаря не механічним шляхом. Вони бувають порошкоподібні або полінами. Засипали, зачекали, отримали бажаний результат. Другий засіб – це щітки. Вони бувають для теплообмінників різних діаметрів та для димарів. Вони бувають металеві, пластикові та універсальні для чищення димарів різних діаметрів. Третє – це комплект гнучких ручок для ручної чистки та автоматизованої чистки димаря. Наші поради. Щоб ваш котел або камін справно та довго функціонували, ми радимо дотримуватись наступних рекомендацій. Перше – це ні в якому разі не можна використовувати сирі дрова. Друге – не раджу використовувати для опалення хвойну деревину. Третє – ніколи не спалюйте в своєму котлі або каміні побутове сміття. Обирайте найкраще, обирайте STALAR.
He said, I'm sorry.